Кабіна обприскувача на ліфті. Чому та навіщо таке рішення?
Таке рішення, звісно, не тільки для краси і навіть не тільки для комфорту, а ще й для того, щоб вплинути на виробничий процес, а саме на продуктивність виробничого ч-, процесу. Ми порахували, скільки часу втрачає механізатор за день робочий, е, за робочу зміну під час підйому і опускання в кабіну із кабіни. Коли ми маємо висококліренсний оприскувач, то ми маємо, е, дробину і маємо, е, вико-, виконувати ці, е, <laughs> вправи, да, підніматися і спускатися з кабіни в кабіну. І вийшло, що він втрачає на це годину робочого часу. Годину. А скільки ми обробляємо гектар за цю годину? Ми обробляємо від двадцяти до сорока гектарів, в залежності від норми вилову. Тобто, маючи більш зручний і швидкий доступ в кабіну, йому тут нічого не заважає, не треба втрачати на це, е, багато часу. Ми таким чином збільшуємо продуктивність виконання оприскувальних робіт. Шановні мої українці, на цій виставці ми раді вам представити нову машину. Це новий самохідний оприскувач виробництва вже не тільки BERTHOUD, а цієї групи Excel Industries, і вона має назву колекція SPECTRE. Ця машина поєднала в собі всі найкращі рішення, які пропонують виробники цієї групи. Всі найкращі рішення, а саме від заводу Технома ми взяли електроніку, від заводу Харді ми взяли, е, заправний вузол, від заводу BERTHOUD ми взяли головне – це шасі і систему оприскування. Цей оприскувач, е, має наступні характеристики. Головний бак на сьогоднішній день ми пропонуємо п'ять тисяч двісті літрів, штанга тридцять або тридцять шість метрів. Е, ця машина має двигун Deutz двісті сімдесят п'ять кінських сил і в базовій комплектації вже гідравлічно змінний кліренс в діапазоні сто двадцять п'ять — сто вісімдесят сантиметрів і гідравлічна змінна колія в діапазоні двісті двадцять — триста двадцять сантиметрів. Це нам дає багато переваг. Ми можемо адаптувати машину миттєво прямо в полі, ми можемо її привести швиденько до транспортного положення. Машина триває швидкість сорок кілометрів на годину по шосе і двадцять п'ять кілометрів на годину в полі. Головних переваг і запатентованих рішень заводу BERTHOUD ми залишили наш відомий насос, відцентровий двохтурбінний насос «Омега», і також нашу систему кріплення підвіски штанги, яка забезпечує легендарну стабілізацію від BERTHOUD.
Але все це ми з вами знаємо, все це не є новим. Новою є безпосередня технологія оприскування. Це абсолютно революційний крок для всіх нас, тому що ми відходимо від суцільного оприскування. Суцільне оприскування мається на увазі, коли ми виходимо в поле, задаємо норму вилову сто, сто п'ятдесят, двісті літрів на гектар і практично поливаємо все це поле. Це класика. Ми так жили, але світ змінюється, він рухається, він ставить нові виклики. І що ми отримуємо наразі? Що ми отримуємо, коли в нас є збільшення цін на агро-, на енергоносії, коли в нас такі ціни на засоби захисту рослин і насіння, які впливають, звісно, на формування собівартості, коли в нас обмеження по виходам в поля, ми самі знаємо, з яких причин. Нам залишається тільки одне – працювати з економікою гектара, тобто підвищувати ефективність самого гектара. І для цього ми можемо впливати на різні показники і починати з того, щоб економити ресурси, використовувати їх розумним чином, найбільш ефективним. Що мається на увазі? Якщо ми кажемо про оприскування, то нам немає сенсу оброблювати все поле, але в нас на полі є проблеми, які мають бути вирішені. Наприклад, це бур'яни. І технологія, яку представляємо ми, технологія «Снайпер», вона вирішує ці проблеми. Це точкове оприскування, тобто ми наносимо препарат безпосередньо на проблему, на бур'ян. Ви бачите на самій штанзі встановлені камери з шагом в три метри. Це не просто камери, це око нашого оприскувача чи очі нашого оприскувача. Під час руху, е, ця камера, е, дивиться вперед і ідентифікує то, те, що вона бачить. Вона бачить культурну рослину і бур'ян серед культурної рослини. І за допомогою встроєних алгоритмів на базі штучного інтелекту вона розрізняє, де є культурна рослина, а де є бур'ян, і дає команду вмикати ту чи іншу форсунку, одну, дві чи декілька, або вимикати їх там, де цієї проблеми немає. І таким чином ми отримуємо рішення прямо під час руху для внесення пестицидів туди, куди треба, а не суцільним виливом. Ми виключаємо таким чином багато попередніх рішень, які приходили, тестувалися і не приживалися, як, наприклад, підготування карт завдання з використанням дронів, наприклад. Бо ця система потребувала практично штат ай ті-спеціалістів у компанії, багато нестиковок між собою різними системами, а з технологією «Снайпер» ви робите це за один прохід.
І ми перші єдині, е, пропонуємо вже працюючу технологію, яка розрізняє безпосередньо бур'ян серед культурної рослини. І вже дві тисячі двадцять четвертого року технологія «Снайпер» приїде в Україну і буде показувати нашим аграріям, як досягти цієї мети, економити засоби захисту рослин і зменшувати навантаження на собівартість і зменшувати таким чином затрати в загальному сенсі. На цій виставці ми також представляємо нову нашу конструкційну розробку. Це навісний оприскувач в парі з передньонавісним баком. Це тандем. Навісний оприскувач, е, має ім'я Гермес, а тандем має ім'я HERACLES. Перевага такої конструкції полягає в тому, що в навісному варіанті ми можемо запропонувати більший об'єм, більший об'єм, е, літрів, е, робочого розчину. А раніше в навісному варіанті ми пропонували, е, найбільший варіант, е, півтори тисячі літрів, а зараз в парі з передньонавісним, е, баком ми можемо запропонувати до трьох з половиною тонн. І таким чином у нас на полі лишається тільки трактор, і безпосередньо оприскувач є в навісному варіанті. І на полі в нас їдуть тільки чотири колеса, а не причіп, як це, е, наприклад, є в парі з причепним оприскувачем. Тобто їде трактор і в навісному варіанті три з половиною тонни. Штанги можуть бути від двадцяти до тридцяти метрів. Насос, яким ми укомплектували цей оприскувач, це запатентований насос, е, BERTHOUD Гамма, це двопоршневий насос з великою продуктивністю. І також на цій машині є запатентована система Ecomatic, яка поєднує в собі операційний блок і насос. Між ними більш немає шлангів і, е, проблем, пов'язаних з цими шлангами, тобто немає залишків при зміні препарату.